Так, здравствуйте. Прийшов мені новий сьогодні станочок. Заказав. От, МС 3510. От, 2 роки гарантії. От, зараз посмотрим, який він прийшов, і попробуємо його в роботі. Так, я трохи підлаштував вже все так, як до кріплення. Так, тут у нас регулювачний іде планка і плюс йде станочок. Ну, більше так. Так, будемо розкладати його. Його тут треба взяти. Закріплено стяжкою. Зараз стяжечку заберемо. Будемо укомплектовувати його. Так, ручечка. Регулювачний винт. І планка. Так. Придумати, укріпити. Комусь. Точка. Так, я щоб довго время не тягнути, я її вже встановив. Ну, а тут так класно, що плита підошва, не в деяких станках більшість йде пластмасова. От, зараз будемо регулювати настройку станка і будемо пробувати точити. От, ми виставляємо спершу градус. От. Градус я точу в серединці 30 градусів, так як хороший виходить зазор і хорошо ріже цепка. Стружка виходить не дуже мала і виходить хорошая. Так, вот. Так. Все, мы настраиваем. Тут выставляем высоту станка.
Так, все. Так, ми його відрегулювали глибину. Для чого ми робимо глибину? Щоб ми не перерізали полотно. От, тепер пробуємо, щоб у нас цепка не бігала. От, встановлюємо защёлку. От, тепер ще трошки бігає. От, все. Встановили і будемо перевіряти. Включаємо станка. Тут є лазерна підсвітка. Ось. І ми зараз будемо пробувати точити. Так. Поточив ланцюг. Так, заточка класна, ограничитель знімати хорошо. От. Ну, в річці завтра буду пробувати. Так. Станок хороший, рекомендую. Тут в ньому він простий, як для починаючих, як для професіоналів. От. Регулювання хороша. Тут от ми собі можна градуси отрегулювати як під різку дров, так і розпускати на доски. От. Станочок класний. Рекомендую всім. Купляйте, навіть можна заробляти гроші.